Умови вступу для студентів з тимчасово окупованих територій, в принципі, не змінилися, але вони мають певні переваги перед іншими вступниками. По-перше, вони мають право на пільги, коли вони надають відповідні документи стосовно підтвердження цих пільг, вони мають право на першочергове зарахування або зарахування поза конкурсом. Також вони мають право на проведення співбесід замість результатів НМТ. Якщо це вступ, наприклад, для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях і вони не мають змоги виїхати, вони також мають право на безпосередньо легалізацію їхніх освітніх документів в онлайн режимі через відповідні заклади освіти, з якими ми співпрацюємо. Механізм легалізації: вони звертаються, укладають безпосередньо у освітньому центрі Крим Україна, Донбас Україна освітню декларацію, в якій зазначають, де вони навчалися, що вони здобували. На основі цієї освітньої декларації ми звертаємося в відповідну загальноосвітню школу. Ця загальноосвітня школа проводить атестацію по двох предметах у себе, і два вступні випробування вони здають безпосередньо у закладі вищої освіти. На основі цього їм виписується потім документ про повну загальну середню освіту. При вступі для абітурієнтів, які вступають з тимчасово окупованих територій, їхні прізвища ніде не світяться, тобто забезпечується їхня анонімність, вони їх скрізь включають у накази і безпосередньо в рекомендації під відповідними шифрами. Ці шифри формуються безпосередньо в закладі вищої освіти. Подавати документи через освітні центри можна, в принципі, аж до 30 вересня. Зараз іде бюджетна сесія, до 1 серпня вони мають право подачі документів, але ця сесія продовжиться. Якщо будуть такі звернення, ми будемо їх оформлювати і безпосередньо потім надавати ці документи міністерству на те, щоб вони або були переведені, або зараховані були поза конкурсом.